Женщина традиционно это хранитель домашнего очага, это та, которая создает уют, спокойствие. Я думаю, что было бы правильно, если бы их было больше в политике.
Там, де я зустрічався з жінками, це так противно було, не можна було пробитись ні через що. Де чоловік, він зразу починає думати, як вийти з ситуації. А вона оце написано, оце по таку, і тільки так робить, тільки для своїх амбіцій. І ще можна знести на те, щоб аби відійшли оці старі баби, яким вже років по п'ятдесят, які до сих пор люблять совєтську власть. Якби ще молоді, то там може щось і зміниться. А з цими взагалі не можна говорити.
Я думаю, політика грязне діло, а жінки чисте створіння, так що краще їм би цим не займатися.
Ну, якщо сильні жінки, То хай Йдуть.
то хай йдуть. а що? Жінки теж є такі, що...
Жінка більш хазяйственніша, ніж чоловік, і більше розбирається.
Що це не
У нас є жінки сильні, які теж можуть щось зробити для України, не тільки чоловіки.
Ну вони там нічого не рішають, так само, як ті. Там ця корупція і це все, гроші там все рішають.
Жінки такі самі члени суспільства, як і чоловіки, і вони більш помірковані іноді.
Я вважаю, що треба в Верховну Раду таких людей, які чимось займалися таким примерно і знають хазяйство, і знають економіку, от такі. А просто таких жінок, які тільки десь там побачили їх або своїх син, син, синовей, дочок, я вважаю, що таке взагалі не треба.
Жінок більше воно, ну, з приводу навіть дітей, так? Вони більш серйозніше ставляться до виховання дітей, і я думаю, що в політиці вони також би більш серйозніше ставилися б, чим чоловіки.
Потрібні жінки, тому що жінки зараз дуже ерудовані і дуже набагато більше, ніж чоловіки.
Для того, чтобы разбавить немножко количество мужчин, я думаю, что все равно надо, потому что мужчины в последнюю власть загребли себе под крыло и не хотят ничем делиться, и, соответственно, женщин не пускают. Это сто процентов.
Безсумнівно, повинна бути, ну, принаймні, хоча б половина жінок в парламенті, і тоді, мабуть, буде більше порядку і буде більше законів соціально спрямованих і, і таке інше.
Сегодня практика Европы показывает, что у многих стран, у многих стран Европы у власти стоят женщины. И это совершенно не меняет в худшую сторону политику и экономику этих стран.
Я вважаю, що жінкам потрібно йти в політику, тому що, як кажуть в народі, що е, чоловік – це голова, а жінка – це шия. Куди жінка направляє, ну, ту саму голову, туди і йде рух, наприклад, чи як сказати. І якщо жінка, жінка з якоїсь, в якої, якійсь степені, я можу сказати, що вона розумніша, тому що е, деякі, вона чистосердечніша, вона добріша. Ну, тому що деякі чоловіки, наприклад, вважають, що краще зробити так, ну, по-своєму, і вони більш принципіальніші, а жінка може піти на якийсь поступок.
Говорят, послушай женщину, сделай наоборот. Да не, неправда.
Вот как она сказала, она так и сделает. И ты никогда не ошибешься, и никогда она плохого не пожелает. Ну что женщина всегда хочет? Чтоб дома было, чтоб мир был, чтоб муж домой приходил, чтоб дома что-то сделал.
Це немає різниці, чи чоловік політик, чи жінка. Е, Я думаю, це залежить від його компетентності, ну, знань, те, що він може зро- зробити для країни, покращити. Так що стать, мені здається, не міняє. Мені здається, повинно бути те, що людина, чим вона має бути корисна для країни. І все.
История показывает, что были при власти умные женщины, которые выходили из кризиса. У нас такого лидера именно женского пола я не вижу. Поэтому я хочу, чтобы другие женщины пришли. Возможно, между остальными будет лидер.
Жінки – це основа государства, вона ж є родинним джерелом. От. <laughs> І крім того, жінки, мені кажеться, більш такі помірні в висловлюваннях і в поступках.
Бо наші жінки самі красиві, самі дорожчі для нас. І нас, нас буде підтримувати.
Чоловіки якісь більш, як сказати, жорсткі, серйозніші такі, а жінки, ну що, ну, ну жінка і жінка, ну і самі розумієте.
Жінкам не потрібно йти в владу, тому що вони потрібні чоловікам направляти, і чоловіки повинні вдохновляти їх. А чоловіки, вони по природі розумніші. Це дано Богом їм, розумієте, ця влада і все, все інше.